От Кут сімсот сімдесят два – це порівняння двох місцин. І, в принципі, нас, так як Україна – це велика країна, то цікаво дослідити ось там, мабуть, сильно віддалені такі локації і, і знайти в них щось спільне, або навіть не шукати спільного, а підкреслити те, що в них різне, і що їх, що їх вирізняє нас, насправді, і що їм диктує саме так жити і відчувати от цю місцевість.
Угу.
Прийшов проєкт по запрошенню, так як ми з Людою Нечаєю вже співпрацювали на декількох проєктах. Взагалі я люблю ось такі проєкти з, з дослідженнями, з подорожами, коли ти відкриваєш для себе взагалі нові місця і, перш за все, комунікація з людьми, з локальними людьми, з митцями. Вона дає тобі усвідомлення того, наскільки багато, багатогранні місцини, в яких ми знаходимося. І мені, як для митця, це повід для створення, створення робіт, які рефлексують на місця, в яких я побував. І це часом, часом це дослідження, дослідження не тільки місцини, а й взагалі от моїх відчуттів, як я себе почуваю там. І от крізь таку рефлексію я працюю з різними медіа, і я починав з традиційних практик, але поступово ці практики змінювались більш в сторону digital, в сторону концептуального мистецтва. Я створюю інсталяції, інтерактивні інсталяції, працюю з віртуальною реальністю, доповненою реальністю. Це мені допомагає рухатись в часі. І, в принципі, digital мистецтво сьогодні, воно є мобільним, його можна показувати в будь-якому куточку світу. А саме тут мені цікаво ось там місцина, вона, вона дуже традиційна. І як її можна відчути а, та втілити в якийсь digital світ, так? О, ну, я можу сказати враження про те, що громади, ну і взагалі місцина дуже, дуже релігійна і дуже багато церков, які були зруйновані, католицьких церков, які зараз руйнуються, багато кладовищ і е, взагалі відчувається ось така нашаровість і різноманітність місцини, коли ну, от історично людей звідси виселяли і заселяли, велике переселення, міграція. І от е, як це, це відчувається, навіть бачачи ландшафт, коли старі кладовища і церкви Заростають лісами, а поряд будуються нові церкви. І от зміна всього цього в короткий проміжок часу викликає таке двозначне відчуття, як людина, там, наприклад, за шістдесят-п'ятдесят років може побудувати свій новий дім, і її коріння вже зовсім змінилося, зовсім нове. Насправді дуже складно, можливо, от за, зараз усвідомлювати в час війни, як, як взагалі можливо змінити свою там звичну домівку, в якій ти звик, там, народився, наприклад, і е, укорінюватись в іншому місці. І ось е, це, це штовхає на роздуми, наскільки було пережито в цій місцині, і, і лихих, можливо, і гарних емоцій. І, в принципі, це, можливо, і диктує людям якусь одночасно і відкритість, і закритість, там, бажання бути доброзичливим в той же час, але не, на, не занадто глибоко, не поглиблюючись в якісь внутрішні сімейні там секрети, <laughs> не секрети. Для, я думаю, що для звичайного містянина або людини, яка мешкає тут, культурна нематеріальна спадщина – це перш за все відчуття того, що ти от живеш на цій землі і ти пам'ятаєш ось ці всі традиції, які передавались, або навіть з якими ти приїхав сюди і ти тут мешкаєш. І от продовження всіх цих традицій, передавання їх своїм дітям або своїм учням, ось це і є нематеріальна культурна спадщина.
А наприклад?
Пісні, наприклад, лемківські пісні, які ми послухали від місцевого, і вони такі от дуже енергійні, дуже мелодійні, там кухня, що ще там, влаштування побуту, наприклад. Навіть не те, як воно виглядає, а знання про це влаштування. Як, як ти, як ти там відчуваєш, от, або твої родичі там було прийнято, ось тут розположення там грубе, а тут там, наприклад, там кімнати для гостей. І от все це, все це диктує, не диктує, а все це змінюється з часом, але ці знання мають передаватись. Вони можуть трансформуватись, але там під, під сьогоднішній лад, але насправді вони були сформовані за рахунок традицій, і люди жили, усвідомлювали, чому, чому краще зробити так або по-іншому. І це є такий висновок часу, який ми можемо також адаптувати під сьогодення. Тому ем, резиденція взагалі це дуже круто. Ем, це перш за все, я думаю, це поштовх для місцевого населення бачити, що відбувається в світі, тому що сюди приїжджають і закордонні митці, митці з різних куточків України. І це от така жива комунікація, це незамкненість громади. А, і по-друге, це освітній процес для дітей. А, вони бачать там різні варіації, ким вони можуть бути там <laughs> серед творчих людей. Це їм може задати якийсь такий поштовх на майбутнє. А, і взагалі резиденція, навіть, от, наприклад, <laughs> це такий острів, в якому приїжджають митці, вони тут створюють а, мистецький продукт будь-який і розвозять його в різні куточки, показуючи, що відбувається в Травневому, що відбувається на Тернопільщині. Це такі дослідження, рефлексія, якісь метафоричні проекти. Тобто це, це додаткова увага до таких малих місцин, яких дуже не вистачає. Відбулася зустріч з містянами, як я правильно зрозумів, з громадського культурного сектору, це там викладачі, робітники бібліотек. Я можу сказати, що ось такий діалог, коли відбувається, особливо позавчора, коли була презентація інших громад Краснокутщини для Збаразької громади, то це завжди такий культурний обмін, і я думаю, що таких проєктів має бути більше, тому що я бачив в очах людей ось цей навіть азарт поглинати інформацію, тому що це їм дає, дає поштовх, дає поштовх розвиватися, і вони відчувають те, що про них не забули в їхній маленькій місцині, а, а, а от вони потрібні. А, і да, можливо, <laughs> ну, завжди кожна комунікація спочатку це такий шлях, який треба налаштовувати. Можливо, люди не до кінця були а, відкриті і потрібно було більше часу, але насправді це, а, це вже був дуже приємний і гарний показник, тому що вони прийшли і вони, вони хотіли почути, що, що може бути нового, і так, це, це дуже приємно було. В Полтаві, в Полтаві буде відбуватись фінальна презентація проєкту, в якому будуть залучені і деякі митці із е, Терноп... з Збаразької громади, з Травневого і з Краснокутщини. І от така комбінація сучасних митців, традиційних, має бути такою репрезентацією місцин різних. І я сподіваюся, що на цю виставку завітають також представники інших громад, і для них це буде як такий поштовх для колаборації з іншими своїми сусідніми навіть громадами, тому що іноді громада обмежується одна від одної або існують осторонь. І от е, хотілося б показати, наскільки місцини можуть бути і різними одночасно, і близькими одні до одної, і як знайти от щось спільне і продовжувати це створювати. І, наприклад, там будівництво саману, можливо, і не характерно для Тернопільщини, але це може бути якийсь новий інструмент, який може бути інтегрований в місцину Тернопільщини, або, наприклад, якісь мистецькі проєкти, які будуть критичними і е, наштовхнуть глядача на осмислення того, що відбувається, наприклад, в них е, там в селі. І тому це, це більше таке е, сприйняття візуально критичне.